Всім, що ви сьогодні зібрались тут, адже в цьому домі сьогодні святкують дуже велику подію — весілля. А, шановні батьки, дозвольте вас привітати з цим великим і радісним днем. Сьогодні ваш син одружується. Михайло хоче подякувати вам за все, що ви для нього зробили, за ваше виховання, за ваше піклування, за недоспані ночі. Життя така складна штука, можливо, ви іноді не порозумілись, якось він вас образив чи щось не то сказав. Він вас просить за це вибачення і просить, щоб ви його поблагословили сьогодні.
Біг святий.
Благословен.
Благослови, Боже, поблагослови, Боже, та й ти, Божая мати, та й ти, Божая мати, та й ти, Божая мати, як війдеш ти до хати, як війдеш ти до хати, як війдеш ти до хати, весілля починати, весілля веселоє, весілля веселоє, дай Боже щасливоє. А війшла Божа мати, а війшла Божа мати, та й коло стола стала, та й коло
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Дякуємо, дай Боже і вам.
Дай Боже щастя на добрий день!
Дякуємо, дай Боже і вам.
Що, пане газду, чи підходимо ми вам?
Підходимо.
Дай Боже щастя! Ми їхали, їхали довго, дивимося, тут така файна вивіска, ласкаво просимо.
І ви повернули.
То думаємо, раз так просимо, то що може у вас заробимо.
Обов'язково. Як?
Ну, вміємо такі послуги надавати, бульбу вже Степану викопали,
Ой, ви запізно приїхали.
трава покололи.
Там ще дайте молоко.
Але
Треба грядку скопати.
тими інструментами, так?
Або скрипка, гарна якраз на лопату поможе.
Слава навіки Богу Святому!
Аж два молоді прийшли, як?
Біг святий, біг святий, біг святий. Дякую. Файно хлопці сте грали, а тут мало трохи грали.
Дай Боже щастя на добрий день!
Дякую Боже вам на добрий день, але файно сте грали, але мало сте грали.
Ще раз дай Боже щастя.
Дякую, дай Боже, і вам. Просимо вас, музиканти, ближче до нас, до хати.
Ісусу Христу! Слава! Дай Боже щастя вам, смачного всім. Я не знаю, чи ми на то весілля попали, бо тут нині купа табличок по дорозі.
Так.
Певно, що сюди, так?
Напевно, що хлопці сюди.
Ну, та я думаю, що ви вже все поробили. Що ми вам можемо?
Лишилось три річі.
Даремно, якби вона говорила, до нього приємно. Якби вона говорила, до нього приємно.
Та ви, напевно, попутали дорогу.
Що то має бути?
Чекай, ми попутали дорогу.
А ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Стелися барвінком, буду поливати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Скільки не стелився, ти не поливала, скільки не вертався, ти не шанувала, скільки не вертався, ти не шанувала.
Несе воду, коромисло.
Слава навіки Богу Святому!
Що ви браму не відкриваєте?
Дорогенькі, зі мною будемо перше вести. Як браму відкривати?
Це зовсім не повага. Навіть браму не відчинили. Ми можемо розвернутись.
Браму відкрили?
Давай мікрофони.
Я нормально чую.
Ми з далекої дороги, заболіли нас ноги. Ми не хочемо їсти, ми не хочемо їсти, лиш ми хочемо присісти.
І сядемо, і вип'ємо, і з'їмо, все буде. Але знаєте, як нині ринкова ситуація, нині ринковий ринок є. Розумієте, то браму відкривати.
А то
Будь ласка, я відкриваю отак во.
староста. А то тіньовий ринок.
Тіньовий ринок. Я слухаю вас, шановне панство.
Ну я вам скажу так,
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
щоб у вас добре йшов ринок, вам би треба було трохи.